وافقنا على مرشح لرئاسة الحكومة القادمة وهو يسعى إلى تشكيل هذه الحكومة في الأيام المقبلة.
Прем'єр-міністр Тунісу пішов у відставку. Очільник кабінету міністрів, сформованого ісламістами, Алі Лараєд, передав владу тимчасовому уряду.
في حوار أيضا وطني وتوافق على استكمال أي التشريع في هذه الخطوات باش إن شاء الله مع أعياد.
Цього вимагала його угода з опозицією, яка повинна вивести країну із затяжної політичної кризи та сприяти демократизації Тунісу. Ісламісти з партії «Еннахда» прийшли до влади за підсумками виборів після повалення режиму президента Бен Алі під час революції дві тисячі одинадцятого. Однак влітку минулого року Туніс потрапив у політичну кризу після убивства одного з керівників опозиції. Підозра впала на радикальних ісламістів, і в країні почалися велелюдні маніфестації з вимогою відставки уряду. Нову хвилю акцій протесту нещодавно спровокувало запровадження додаткових податків на тлі безробіття та низького рівня життя. Найбільші виступи відбулися на бідному півдні країни. У місті Татауін протести переросли у безлади та сутички з поліцією. Тепер же тимчасовий уряд повинен підготувати країну до нових виборів та затвердити склад виборчої комісії. Тим часом Національна асамблея Тунісу вже почала процес ухвалення нової конституції, яка більше не опиратиметься на норми шаріату.